І вуп-дрони закріпили розділ у до цього неподільній субкультурі аматорського авіамоделювання. До цього основу складали крилаті моделі, іншу меншу нішу складали зменшені моделі гелікоптерів та експериментальні квадрокоптери. Хоча взагалі перший де-факто квадрокоптер був створений у 1907 році. Це була дивовижна шайтан-машина Жака та Луї Брігетів. Але про це якось іншим разом. І тут, у 2010-х, на ринку з'являється все більше квадрокоптерів, зокрема й більш доступні тайні вупи. І, звісно ж, з'являються перегони, серед яких найбільшими були Drone Racing League, засновані у 2015-му, та Drone Champions League, засновані у 2016-му. Нині саме останні є флагманом, тобто найбільшим та найпопулярнішими перегонами дронів, і навіть мають власний симулятор польотів. Про dcl the Game ви, напевно, вже чули не раз. Нині на сторінку в інстаграмі dcl підписано понад 114 тисяч користувачів, що як для досить специфічного заняття число солідне. Сучасні вуп-дрони поділяють переважно на 65, 75 та 85 мм. Все, що більше, рідше називають вупами, але поняття все-таки не точне, тож можна і на більших дронах іноді побачити таку категорію. Хоча, звісно, на дроні п'ятірці це буде виглядати комічно, приблизно як напис «Малюк» на атомній бомбі.